Місто Запоріжжя. Знову ж таки зрадники активізуються, десятка мечів, п'ятірка кубків, паж жезлів. Може бути новини про те, що дуже багато жертв. То це може бути атака на житловий будинок. Якщо брати п'ятірку кубків, це можуть бути як і людські втрати, так і показувати руйнування мосту, дамби. Тобто, можливо, показує якусь ситуацію. В мене запитували про затоплення, чи може бути. То як варіант, тут, якщо паж жезлів трактувати як двадцять п'ять відсотків, то може бути якесь руйнування інфраструктурного об'єкту, яке може призвести до підтоплення. двадцять другого березня росіяни здійснили наймасштабніший обстріл Запоріжжя. Зокрема, підтвердилися мої таро прогнози від четвертого березня двадцять четвертого року та від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року щодо втрат на Запоріжжі та ударів по ДніпроГЕС. Зокрема, російські окупанти запустили по Дніпровській ГЕС дві ракети, які прямим влучанням пошкодили станцію, зокрема опору та підкранові балки. Я про це говорила вам у прогнозі. Одна зі станцій ГЕС два у критичному стані, повідомив в ефірі Радіо Свобода директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Також начальник Запорізької ОВА Ігор Федоров наголосив, що ворог влучив виключно в цивільні об'єкти, зруйновані й пошкоджені об'єкти інфраструктури, перекрито автомобільний рух на дамбі ГЕС, понівечено десять приватних будинків та понад тридцять п'ять багатоповерхівок. Радник Маріуполя Петро Андрющенко також повідомив про те, що при обстрілі ДніпроГЕС ракета влучила в пасажирський автобус, в якому їхали люди. Пропоную вам переглянути ці прогнози. ДніпроГЕС. Чи буде руйнування ДніпроГЕС і затоплення Запорізької області? Чи буде руйнування ДніпроГЕС? Критичне руйнування нанесене ДніпроГЕС. Чи буде нанесене критичне руйнування ДніпроГЕС? Чи будуть нанесені значні руйнування ДніпроГЕС? Так, дивимось, Запорізька область. Ось тут карта жертви повішений, сім мечів. Можуть робити якісь підступні удари, щоб було багато жертв по дну колоди, можна сказати. Також це можна сказати, що ситуація буде відкладатися. Дев'ять жезлів, четвірка пентаклів, двійка пентаклів. Тут вода, як я пояснювала, туз пентаклів може означати міни, бомби. Ось ця карта повторення минулого досвіду відбиття атак. Тобто, я думаю, в тому районі вже були обстріли і проби руйнування. Ось тут, якщо взяти так оракульно, як жезли, опори, людина захищається, можливо, будуть якісь руйнування, обстріли там, де на чому стоїть міст, опори моста. Ось дивіться, якщо взяти глобально, то це те, що не рухається, щось таке Величне і нерухоме. А ось тут двійка пентаклів може говорити, що може як коливатись туди-сюди, немає стабільності. Ось це стабільність, нерухомість, стабільність порушується. Тобто, якщо по тузу пентаклів, який я трактую, якщо оракульно як міни і бомби, пропустять, вірогідніше за все, літаки і будуть скинуті бомби, то може бути порушення цілісності, стійкості ДніпроГЕС. По двійці пентаклів це може бути підтоплення, але це от, все рівно не так, як при підриві Каховської ГЕС. Підтоплення, але не такі значні. Зараз подивимося, двійка пентаклів, що значить смерть. Але ось тут, де ДніпроГЕС, може принести підтоплення смерті людей. Трансформацію, так, дивіться, десятка мечів і двійка кубків. Партнерство, п'ятірка пентаклів. Так, тут, де ДніпроГЕС, на жаль, я більше схиляюся, що можуть скинути або бомбу, або щось підірвати по тузу пентаклів. І далі я уточнювала двійку пентаклів, чи будуть смерті від підтоплення від цих вибухів. То ось показує смерть, десять мечів, п'ятірка пентаклів. Це все про смерті людей, про руйнування партнерства, тобто можуть люди втрачати своїх партнерів по життю і втрачати нанесення шкоди ось будинкам, майну. Це карта взагалі фінансових втрат, інвалідності, карта нестачі, це кризова карта. І, на жаль, в комбінації зі смертю десяткою мечів я можу сказати, що на ДніпроГЕС загроза існує значна, вона менша, ніж була при підриві Каховської ГЕС. Тут не випало таких кубкових карт, що все затоплює, але в тому районі можуть бути дуже або значні обстріли, і буде дуже багато смертей людей в Запорізькій області. Може бути часткове руйнування ДніпроГЕС, наприклад, ось опор, ось те, на чому стоїть ось ця нерухома велична споруда. І це може бути через, через скидання бомб. Я не знаю, як можуть туди літаки пропустити, чи якось якісь ракети з, будуть з великою кількістю вибухівки. Ось є плани. Плани є такі, і про це говориться, і це не просто плани, а вже щось робиться для того, щоб це втілити в реальність, бо це вже трійка жезлів. І ось тут вісім кубків. В той же час, як я говорила по двійці пентаклів, так як зробити в Каховській ГЕС, все рівно в них не вийде, але шкоди нароблять багато, на жаль. Таро показує лише вірогідний варіант розвитку подій, але, на жаль, ДніпроГЕС, смерті людей випало, руйнування часткове Випало, жертви, повішений випало. І це буде дуже підступно. Можливо, там буде якось замішано ще якийсь зрадник з України, якийсь король Пентаклів. Тобто росіянам як хтось допоможе, якийсь внутрішній ворог зробити трагедію у Запорізькій області при пошкодженні ДніпроГЕС. Ось такий розклад був. Я сподіваюся, що майбутнє виправиться і все одно відіграється цей розклад менш трагічно, ніж я зараз його бачу. Місто Запоріжжя. Знову ж таки зрадники активізуються, десятка мечів, п'ятірка кубків, паж жезлів. Ой, Запоріжжя, на жаль, тут дуже серйозна критична ситуація. Може бути, на жаль, дуже багато жертв. Десятка мечів, п'ятірка кубків, нічого хорошого, і паж жезлів може означати, на жаль, втрати дітей, дитячі жертви. Не дай Боже, звісно, щоб так відігралося, але може бути новини про те, що дуже багато жертв. То це може бути атака на житловий будинок. Якщо брати п'ятірку кубків, це можуть бути як і людські втрати, так і показувати руйнування мосту, дамби. Тобто, можливо, показує якусь ситуацію. В мене запитували про затоплення, чи може бути. То як варіант, тут, якщо паж жезлів трактувати як двадцять п'ять відсотків, то може бути якесь руйнування інфраструктурного об'єкту, яке може призвести до підтоплень. Але це не обов'язково. Давайте уточнимо ще тут п'ятірку кубків. Лицар мечів. Я думаю, що будуть атакувати е, ті об'єкти, які можуть призвести до дуже великих жертв, в тому числі це можуть бути мости, дамби. Тому, на жаль, я не виключаю загроз підтоплення. Далі, лицар мечів може означати, що будуть пробувати якісь диверсійні групи нападати, тому що ось тут сімка мечів. Лицар мечів з п'ятіркою кубків може означати смерть військових, тобто можуть бути атаки на військових. І, наприклад, як вже таке було, коли були поминки за військовим, відбулася атака на Харківщині. Далі в Запорізькій області при нагородженні військових також була атака і багато військових померло. Ось може бути, на жаль, новини про атаки на військових, які призведуть до багатьох жертв. Ось так ще можна трактувати. Запоріжжя дуже погана ситуація.